Довго думали і придумали. Пошили бабусі шопер, і дітвора поставила кожен свою долоньку. Дітки-сонечки. Е, значить, тканина джинс. Пошив міцний, тут нитка взуттєва, шви всі дуже надійні. От, є підкладка, от, тобто сумка така серйозна, потужна, на велику вагу, щоб ходити до крамниці. Нанесення долоньок зробили ось такою текстильною фарбою. Дуже нам подобається малювати, експериментувати. От, як хочете, вона не стирається. Сумку можна прати в машині, нічого їй не буде. Це звичайний джинс. І текстильна фарба для нанесення гарантує нам надійне нанесення. Отакі от долоньки, аби бабуся завжди по дорозі до крамниці і назад мала з собою долоньки від онуків. Сонечки такі, креатив. Як вам такий подарунок? Чи зраділи б ви такому шоперу від онуків?